Готуємо смачне та соковите куряче філе у вершковому соусі з овочами. Список потрібних продуктів я залишу у описі під відео. Беру одну курячу грудку і розрізаю її навпіл. Очищаю від усього непотрібного і далі роблю ось такі розрізи не до кінця. Ось так прорізаю не до кінця, тільки з однієї сторони. Далі беру оливкову олію, одну столову ложку, і туди додаю суміш перців, далі такий подрібнений кмин, сушений часник та приправу до курки. Все це ось, ось так перемішую і змащую нашу курочку. Змащую з обох сторін, ось так гарно заходячи у розрізи. Далі на великому вогні обсмажую нашу курочку з двох сторін по декілька хвилин. Тим часом нарізаю перець чилі, подрібнюю половинку цибулі і нарізаю помідори. У кого є помідори чері, краще беріть їх. Обсмажене куряче філе достаю зі сковорідки і туди ж додаю цибулю і перець. Обсмажую це все до легкої золотистості. Ось так повинно вийти. І туди додаю помідори, а зверху вершки. Вершки можуть бути у вас любої жирності. Готую цю суміш п'ять хвилин під кришкою. І далі додаю сюди нашу курку. Ось так викладаю, накриваю кришечкою і готую ще п'ять-сім хвилин. Чудовим гарніром до цієї страви буде рис. Так що, як бачите, все дуже просто, швидко готується. Я вам рекомендую цей рецепт, обов'язково готуйте. І всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей і до побачення!